Вітаю на каналі ВАРТО ЗНАТИ. Якщо вас звільнили незаконно або ви відчуваєте, що ваші трудові права були порушені, це відео для вас. Сьогодні ми проговоримо про те, що робити в такій ситуації, як захистити свої права і як діяти за законом, щоб відновити справедливість. У цьому відео ви дізнаєтесь, які ваші права при звільненні згідно законодавства України, які кроки потрібно зробити, якщо вас звільнили незаконно, як звернутися до суду і що очікувати від судового процесу. Ми також розглянемо кілька реальних судових справ, які допоможуть вам краще зрозуміти ситуацію і що робити в разі незаконного звільнення. Тож залишайтесь, щоб дізнатись, як діяти в складних трудових ситуаціях. Давайте розпочнемо з того, що таке незаконне звільнення і як ви можете захистити свої права в такій ситуації. Згідно з статтею тридцять шість Кодексу законів України про працю, роботодавець має чітко дотримуватися умов звільнення. Основні причини для звільнення включають закінчення строку трудового договору, власне бажання працівника або ж виробничі потреби, наприклад, скорочення штату. Але незаконним є звільнення без достатніх підстав або без належного дотримання процедури, наприклад, відсутність письмового попередження або порушення процедури звільнення. Порада. Якщо вас звільнили, переконайтесь, що ви отримали всі необхідні документи: наказ про звільнення, розрахунок, трудова книжка. Перевірте, чи були виконані всі умови трудового договору. Це допоможе визначити, чи дотримано закон. Що робити, якщо вас звільнили незаконно? Якщо ви вважаєте, що ваше звільнення було незаконним, перший крок – звернутися до роботодавця письмово. Запишіть усі свої претензії та вимоги до нього. Якщо це не допоможе, далі потрібно звертатись до суду. Ви маєте один місяць з дня звільнення, щоб подати позов до суду. Порада. Не забувайте зберігати всі документи та переписку з роботодавцем. Це можуть бути електронні листи, ес ем ес, внутрішні повідомлення в корпоративних системах. Як подати позов до суду? Для того, щоб звернутися до суду, вам потрібно підготувати: перше – позовну заяву з детальним описом ситуації. Друге – копії документів, які підтверджують ваше звільнення, наказ про звільнення чи трудовий договір. Третє – свідчення колег або письмові докази того, що вас звільнили з порушенням закону. Порада. Якщо у вас немає юридичної освіти, то краще звернутися до адвоката для консультацій та складання позову. Судовий процес може тривати кілька місяців, але правильна підготовка підвищить ваші шанси на успіх. Відновлення на роботі та компенсація. Якщо суд визнає ваше звільнення незаконним, він може поновити вас на роботі та зобов'язати роботодавця виплатити компенсацію за вимушений прогул. Рішення суду є обов'язковим для виконання. Порада. Якщо ви не бажаєте повертатись на роботу, ви можете вимагати компенсації за моральну шкоду та звільнення за власним бажанням зі збереженням компенсації. Давайте тепер розглянемо кілька судових справ, які ілюструють реальні випадки незаконного звільнення і рішення суду. Київський районний суд. У цій справі працівник був звільнений без попередження через скорочення штату.
Однак суд встановив, що роботодавець не надав належного попередження про звільнення і порушив законодавство. Суд ухвалив рішення на користь працівника, поновивши його на посаді та зобов'язав роботодавця виплатити компенсацію за вимушений прогул у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Порада. Переконайтеся, що роботодавець дотримується всіх процедур під час звільнення. Якщо процедура порушена, потрібно звертатись до суду. Йдемо далі. Одеський апеляційний суд. У цій справі працівник був звільнений під час лікарняного. Суд визнав це звільнення незаконним, оскільки працівник не міг бути звільнений під час тимчасової непрацездатності. Суд поновив працівника на посаді та присудив компенсацію за моральну шкоду. Порада. Якщо вас звільнили під час лікарняного, це порушення ваших трудових прав. Не бійтесь звертатись до суду для захисту своїх інтересів. Наступна справа. Львівський апеляційний суд. Працівник звернувся до суду після того, як був звільнений через низькі показники роботи. Суд встановив, що працівник не отримав попереджень чи пропозицій щодо поліпшення продуктивності, що робить звільнення незаконним. Суд зобов'язав роботодавця поновити працівника на роботі та виплатити всі належні компенсації. Порада. Якщо вам не було надано можливості покращити свою роботу або ви не отримали попереджень, звертайтесь до юриста для отримання консультацій. Отже, якщо вас звільнили незаконно, головне не втрачати надію. Ваші права захищені законом, і ви маєте всі підстави боротися за справедливість. Пам'ятайте, що своєчасне звернення до юриста та правильне оформлення всіх документів – це ключ до успіху. Якщо це відео було корисним для вас, не забудьте підписатись на канал «Варто знати», натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, та залишати свої питання в коментарях. А я обов'язково відповім на них. Все, бувайте!